Слава Богу, любі друзі. Ми давно хочемо жити хорошо, жити так, як в Європі, і так далі, і тому подібне. Але якщо ми не навчимося і не перестанемо красти, обманювати, брати те, що нам не належить, то нічого в нас не вийде. Ми так і будемо рабами гріха і будемо жити в ніщій і бідній країні. Тому нам в першу чергу треба позбавитись від свого менталітету рабів і нікчемних людей. І дивитись на приклад інших країн, які були ніщими, але завдяки моральності вони отримали високий економічний розвиток. А іначе нічого не вийде. Виконувати Божі заповіді: не вбивай, не кради, шануй батьків, не свідкуй неправдиво і так далі. І все буде добре тоді. Слава Богу.